Почало жовтіти листя на деревах, починайте і ви прикрашати гарбузами приміщення. В моєму асортименті є гарбузики від найменших до гігантських розмірів, так що звертайтесь. Ну а тих, хто хоче навчитись створювати ось такі милі гарбузи своїми руками, запрошую до перегляду відео. Тільки не забувайте підписатись, поставити лайк та написати будь-який коментарик для просування в знак підтримки та вдячності автору. Дякую за розуміння, хорошого всім та творчого настрою!
Для того, щоб змайструвати такий гарбузик, нам знадобиться велюрова тканина. Вирізаємо з тканини круг, в залежності від того розміру, який ви хочете гарбузик, та прошиваємо по краєчку, стягуючи нитку, в нас має вийти ось такий мішечок. Далі ми цей мішечок наповнюємо холофайбером чи синтепоном та зашиваємо не до кінця. Далі нам знадобиться ось такий шнурок, його, до речі, можна придбати в магазині Hobby Plus. Відмітку та посилання залишу в описі до цього відео. Там, до речі, дуже багато різних матеріалів для творчості. Також вам знадобиться велика голка, нею буде зручніше прошивати гарбуз. Через отвір, який ми залишили, виводимо голку шнурком та міцно, ось так як в мене на відео, перев'язуємо заготовку. І виводимо голку в той же самий отвір, з якого ми її вивели. Далі працюємо за таким же принципом, перев'язуючи гарбуз навхрест та виводячи голку в той же самий отвір. Для хвостика візьмемо невеличкий відрізок гофрокартону. Пом'якшуємо його за допомогою ножиць, як у мене на відео, та складаємо таким чином, щоб верх був тонший, а низ ширший. Далі скріплюємо за допомогою скотчу чи силіконового клею. Трішки згинаємо кінчик. І тепер нам треба цю заготовку обклеїти за допомогою велюрової тканини. Ну і, звичайно, зафіксувати наш хвостик за допомогою силіконового клею до гарбуза. Нехай веселі осінні гарбузики принесуть усім у кожен дім хороший настрій та задоволення.